Звісно, що на харківському напрямку є також на що варто звернути увагу, що вчора скаржилися росіяни і врешті-решт були підтвердження від наших сил, що ось тут північніше Білгорода є такий населений пункт Сєвєрний, і приблизно от в цій точці, на мапі Deep State немає, але приблизно в цій точці розташовується село Шопине Білгородської області, і там було виявлено установку С-300, пускову до С-300, яка, вочевидь, брала участь в обстрілі Харкова, тому що з цього радіусу, ну якраз, ага, ну ми не можемо заміряти, тому що у нас такого функціоналу на мапі Deep State немає, щоб виміряти функціонал С-300 в режимі земля-земля, адже росіяни саме так використовують цю С-300 для обстрілу Харкова, але, звісно, що 82 кілометри це цілком потрапляє в цей радіус її ураження. Відтак тут в Шопиному на північ від Білгорода було уражено установку С-300, було спочатку її виявлено, а потім одразу нанесено завдано удару хаймарсами, як стверджують наші військові. Хоча це доволі цікаво, як туди дістали хаймарси. Ну, в принципі, 45 кілометрів від лінії кордону і де-інде з будь-якої точки там потрапляє. Тобто теоретично, ну от, якщо подивимося, потрапляє Хаймарс з його снарядами. Ми пам'ятаємо, що GLSDB ми використовувати, перепрошую, Атакамси ми використовувати по Росії не можемо, цього дозволу не отримали. Ну от, якщо там з умовних дергачів, то це потрапляє на максимальній дальності Хаймарс і ця С-300, яка розташовувалася ось тут. До речі, що я звернув увагу, ви подивіться, які населені пункти на Білгородщині, і після того будуть говорити, що вони не шовіністи великорусські. Хахлова назвали так у Білгородській області населений пункт поруч із Україною. Ну, звісно, а як його інакше називати? Так, ну окей, це все лірика, але хаймарси справді заговорили по території Росії дуже і дуже активно останнім часом. Саме в цьому я знаходжу пояснення такої великої кількості цифр втрат Російської Федерації за останні ось ті дні, які ми бачимо у зведенні Генерального штабу, яке, звісно, що публікую щодня в себе на телеграм-каналі. Так само, друзі, і не лише це публікую, тож долучайтеся до моєї авторської телеграм-спільноти Пехньо нижнє підкреслювання Ньюс, так як бачите на екрані, прописуйте у стрічці пошуку цієї соцмережі. Ну або в описі до цього відео ви знайдете пряме посилання, ось тут буквально розгорнувши нижче інформацію, там де побачите більше інформації, там ви знайдете пряме посилання на мій телеграм, долучайтеся туди, товариство. Ми ж продовжимо поки що із обговоренням півночі Харківщини. На Вовчанському напрямку наші бійці 42-ї механізованої бригади на вихідних так само показали, яку вони відбили атаку в напрямку Стариці. Ось цей населений пункт Бугруватка Стариця. От про цю ми, власне, висоту говоримо. Я вже неодноразово повторювався, що тут дуже важливо окупантам, і вони будуть тиснути на цей район, цей сектор, тому що Стариця, Тернова та Рубіжне, ось це такий шлейф висот на цьому харківському напрямку, який дозволяє, по суті, контролювати два напрямки: як район Липців, так і район Вовчанська. Тому Стариця перший на вході на ці висоти населений пункт. Сюди якраз таки проводили атаку окупанти в бік Стариці, і 42-га мехбригада показала, як вона відбиває цю атаку. В ході неї окупанти застосували чимало танків. Зокрема, це були танки Т-62, ну і по них в основному прилітало. Було три з них знищено, один пошкоджено. Ну і, як звітує 42-га ОМБР, окрема механізована бригада, дуже багато російської піхоти було так само уражено на цьому напрямку, там до декількох десятків доходить ця цифра. Якщо говорити про місто Вовчанськ, яке так само на цьому спрямуванні розташовується, то вчора в ОСУ Хортиця прокоментували, що сили оборони нині контролюють близько 70% Вовчанська, тобто фактично ще тиждень тому це було до половини міста, до 50%. Сьогодні вже на рівні офіційних осіб стверджують, що це 70% контролю в Вовчанську, тобто справді можемо говорити про певні контратаки наших військ на Вовчанському напрямку. Взагалі контратаки і наступ, про який зараз почали волати російські спільноти, це такий доволі цікавий фактор. Справді російські пабліки найбільше розганяють про наші потужні контратаки на харківському напрямку, не лише у районі Вовчанська, але й про район Липців. Ну і раніше ми такі натяки чули, знали, бачили, я вам про них говорив. Зрештою, контрнаступальні певні дії, це може і це, вочевидь, є правдою, адже чимало наших підрозділів, скажімо так, новоприбулих з'явилося на цих двох напрямках, Вовчанському та Липецькому, за останній час. Утім, звісно ж, ніхто не буде говорити вам, друзі, публічно про існування чи відсутність таких наступів. Вочевидь, вони відбуваються. Але все це я би сприймав радше не в контексті контрнаступу, а виборювання кращих оборонних позицій перед другою хвилею російського наступу на харківському напрямку. Ось саме так це потрібно сприймати. Навіть якщо буде відбиття території, це потрібно сприймати виключно в контексті нашої оборонної операції, що наші війська роблять все можливе і все для того необхідне, аби на кращих рубежах, на добре укріплених, нових, розбудованих рубежах прийняти зараз окупантів наступну їхню хвилю в розвитку бойових дій, які очікуються на півночі Харківщини. А взагалі, до речі, я би от хотів звернутися до всіх тих, вчора такий текст доволі розлогий писав у себе на телеграмі, хочу звернутися до всіх тих, хто запанікував одразу після харківського наступу, що все біда, фронти проривають, хто панікував після Авдіївки, що все дуже погано, Росію не перемогти, Я хочу вам, друзі, от навести цікаві факти, які дозволять критично помислити і опрацювати інформацію. Я ще раз повторюю, це особливо для тих, хто думає, що світла в кінці тунелю просто не існує. Так от, подивіться, є такий ресурс, називається він WarMapper. Це хлопці, як і Deep State, зрештою, осінтери, які роблять свою візуалізацію карти бойових дій, але окрім того, вони роблять різні різноманітні там зведення. І, до прикладу, тут вони на вихідних зробили зведення щомісячне, як вони це зазвичай роблять, щодо територіальних втрат та здобутків обох сторін. Ну, насамперед говоримо про територіальні здобутки. Жовті стовпчики – це перші 5 місяців, скажімо так, вони отут візуалізували. Жовтий колір – це українські здобутки територіальні, червоний – це російські територіальні здобутки. Жовтий колір, початок цієї діаграми починається із червня 2023 року, завершується, відповідно, початком червня 2024 року. Тобто обрано такий строк у термін у рік, рівно 12 місяців, впродовж яких тривали, чому це логічно якраз брати цей останній рік від червня до червня, тому що пройшла фаза українського наступу і триває фаза російського наступу, тобто наступ на наступ. І от у контексті цього дивимося, перші 5 місяців, тобто з що там, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, з червня по жовтень тривав український наступ, який приніс нашим військам здобутки у 420 квадратних кілометрів. Далі розпочалося 7 місяців безперервного російського наступу, ось уже восьмий місяць триває цього наступу, і за ці 7 місяців росіяни здобули 500, майже 50 квадратних кілометрів. Тобто, ще раз, українські збройні сили, сили оборони нашої держави здобули 420 кілометрів, 550 росіяни. Звісно, що у росіян є перевага. На 130 квадратних кілометрів вони здобули більше. Але погодьтеся, коли ти чуєш ці цифри, реальну картинку аргументів, не щось там вигадане, а фактологію 420 і 550, то ти розумієш, що, вочевидь, напевно, не така катастрофічна ситуація, напевно, не такий апокаліпсис відбувається в нас зараз на полі бою для того, щоб говорити, що ситуація абсолютно безнадійна. Ще раз уважно подивіться на ці графіки. Це сухі цифри, які показують, що ніякої апокаліптичної картини не існує. І всі ці настрої в нашому суспільстві, я впевнений, щодо неможливості перемоги окупантів, щодо тотальної втоми, щодо суцільних здобутків росіян, щодо того, що от вони будуть пролазити, лізти і їх неможливо буде зупинити, все це пролазить за рахунок роботи ворожої пропаганди, яка дуже так життєздатно посіюється у нашому тиловому мозку. Висновок, друзі, з цієї ситуації такий, що 8 місяців ворожого наступу, чи він, я впевнений, він буде тривати, можливо, навіть і до кінця року цей наступ, ну, як мінімум до кінця літа, з нього вони вийдуть надзвичайно виснаженими, тому що ті втрати, яких вони зазнають, вони їх дуже сильно виснажать.
Не першої свіжості будемо і ми, але дуже залежить від нашого суспільства, як ми підготуємося до наступної фази атакувальної операції. До наступного року, можливо, це все буде. Як ми зберемо наші ресурси, скільки нас буде у лавах сил оборони, яку зброю ми будемо мати, насамперед від вітчизняного виробника, чи буде наша економіка підлаштована під всі ці задачі. Тому що от коли зараз там говорити, хто адекватний аналітик, Тарас Чмут, окей, давайте послухаємо його. Він каже, виграє Росія станом на зараз. Абсолютно з ним згоден. А чому Росія виграє станом на зараз? Тому що станом на сьогодні вони швидше відновлюють техніку, в них більше людей і вони просуваються, так? Але ситуація потроху стає, ну, вона вирівнюється. Україна отримує дозвіл бити по території Росії. Україна отримує величезну кількість бронетехніки. Ви лише подивіться за останні пакети допомоги від Британії, від Сполучених Штатів, від Швеції. Та там, напевно, до 1000 бронемашин ми отримуємо найближчим часом і зможемо механізувати всі наші недомеханізовані підрозділи. Хаймарси, те, що я тільки що розповідав, вони працюють на повну міць зараз на всіх, без виключення, ділянках фронту. І тут, ну, ми стаємо кращими, справді стаємо кращими. Проте водночас у нас є і тотальна втома, і її потрібно викорінювати. Потрібно зрозуміти, що ми переходимо в режим тривалих воєнних дій, і це вимагає такої ж самої, ну, якби ментальної мобілізації від суспільства. От якими ми вийдемо з цієї оборонної операції, буде дуже багато залежати, скільки ми зможемо потім дати по голові окупантам. Тому що, ще раз повторюся, виводячи ось цю інфографіку, ситуація, друзі, не катастрофічна. Тобто росіяни не здобули суттєво більше, аніж здобула Україна у ході свого контрнаступу під час літа-осені минулого року. І тут потрібно це пам'ятати, тому що я не бачив таких критично апокаліптичних міркувань, які зараз проголошуються деякими людьми в той час, коли Україна наступала, і чомусь ці ж самі люди не захоплювалися нашими здобутками. Навпаки, вони, напевно, казали: тьху, та що це таке? Це ж не те, що ми розраховували. Ми думали, будемо зараз в Мелітополі. Думали, що біля Азовського моря будемо. І от окупанти так само думали, що вони вже звільнять в лапках Донецьку, Луганську області, що вони будуть під Харковом, можливо, вони думали, і багато чого іншого вони думали.